Я, Коржова Наталя, головний редактор газети «Українська мова та література», пропоную вашій увазі книгу, яка вийшла в вересні «Тиждень української літератури у школі». Сучасність вимагає нових форм і методів роботи з учнями як у процесі уроку, так і в позакласній діяльності. Сам урок, як би майстерно він не був проведений, не може повністю забезпечити реалізацію навчально-виховної мети. Отримані на уроці знання розширюються і поглиблюються під час проведення позакласних заходів. Одним із найпоширеніших видів позакласної роботи є тиждень або декада. Ми пропонуємо вашій увазі три тижня, які можуть бути проведені або осінню, або зимою, або весною. Мені здається, що ви знайдете дуже багато цікавих, різноманітних матеріалів, які з величезним задоволенням будуть використані учителями і сприйняті учнями. Не відкладайте, купуйте цю книжку сьогодні.